25-річна жінка покинула власну дитину просто у рейсовому автобусі на Житомирщині. Чотиримісячне немовля знайшли небайдужі пасажири. Зрештою, правоохоронці затримали горе-матір, однак пояснити свій вчинок вона не змогла. Олексій Керман із подробицями.
На зупинці біля придорожнього кафе пасажирка, яка їхала з дитиною із Києва, вийшла. Маля залишила на сидінні. Пасажири рейсу не одразу зрозуміли, що мати просто кинула своє немовля.
Дитина дуже плакала, дитина була голодною, не було змоги її чимось нагодувати, бо дитині всього 4 місяці.
Пасажири викликали міліцію і почали самотужки шукати горе-матір. За годину знайшли, ховалася у лісових кущах.
Люди моляться, ходять, їздять, платять мільйони денег, щоб отримати цю дитину. Тут так просто розкидатися нею.
25-річна жителька Хмельницької області не змогла пояснити, чому кинула дитину. Зрештою, просто відмовилася від неї.
Написала відмову від своєї дитини. Вона пояснила, що не бажає доглядати дану дитину.
Богданчика правоохоронці доправили до лікарні. Дитина здорова, грається брязкальцями та посміхається.
В нього два зубки лізе.
У лікарні немовля пробуде ще місяць, потому його подальшою долею займуться соціальні служби, а лікарі поведінкою жінки шоковані.
Патлюка, а не мамаша, да і все, що сказати. Обов'язково нести повинна жінка відповідальність. Як це так таке мале дитя оставити саме без... А якби його не знайшли, воно б замерзло. Чи десь би впало і розбилося в автобусі.
Міліція проти 25-річної матері відкрила кримінальне впровадження за статтею «Невиконання батьківських обов'язків». За те, що покинула дитину, жінка муситиме сплатити штраф – 51 гривню. Із Житомирської області Олексій Керман, События, канал «Украина».